Всіх, не переживайте, всіх вкриє пилюкою однорідним мілким шаром, все буде ок. Доброго дня. Мене звати Вадим Коваль, я представник заводу «Хорш» в Центрально-Південному регіоні України. Представляю вашій увазі, важко сказати новинку, але зараз вона наробила кіпішу в Україні. От, і мені приємно, як казав Філіп Хорш, якщо нас копіюють, значить ми робимо все правильно. Вашій увазі рублячі катки HORSCH Cultro. І зразу виникає питання, для чого ми зробили цю машину і в цілому, за що платяться такі досить такі серйозні кошти. От, щоб ви розуміли, за останні 4 роки ми продали цих машин порядка 80 штук, і всі вони в першу чергу пішли на південь України, де вони кожен рік шукають рішення для того, щоб зберегти кожну краплину вологи. Ми зараз це відчуваємо. Коли я казав 5 років тому, що це буде в центральному регіоні України, всі казали і махали руками. Не може такого бути. Зараз всі цим стикаємося, і от навіть ця полоса Київської і Вінницької області до сих пір не почала сіяти, тому що немає вологи і не знаю, що з цим робити. Бессарабія 100 метрів від моря, 100 кілометрів від моря також це відчуває, але вони, як каже центр, їм легше, тому що вони вже адаптовані, да? Вони вже в голові є розуміння, що далі робити чи що з цим робити. Як стало питання побудови самої цієї машини? Ви бачите, що вона широка. Ми починали, першу, яку ми зробили, це була 18 метрів, от, і відповідно в подальшому ми зробили основний такий агрегат 12 метрів, є також 9, 5, 6 навісні. Чому ширина захвату грає роль? Грає роль не стільки ширина захвату, скільки проходи трактора по полю. Це такий момент, коли ще в центрі тут не розуміють його. Коли ти на півдні маєш техколію оприскувача, коли ти маєш колію вже комбайна, а ще якщо ти пройшов одразу після комбайна трактором, то відповідно в тебе немає опадів, на тих полосах в тебе що буде? Щебенка. В щебенці в тебе ріпаку що? Не буде, правильно. Ми говоримо зараз більше про наболівше, про ріпак. Да? Нам його треба якісно посіяти. Багато років ви знаєте, що ми проводимо різні конференції, семінари по ріпаку, на яких кожна моя презентація починається з комбайна культури збирання врожаю. Тобто це має бути правильний зріз, тобто одне міжвузля це десь 10 сантиметрів плюс-мінус. Це має бути максимальна кількість ножів, яка має бути на комбайні, можлива. Да? Мають бути нові ножі на тих полях, в першу чергу, де має бути посіяний ріпак, для того, щоб Максимально гарно подрібнити солому, зробити з неї січку, максимально близько підвести протиріжучі, щоб ця солома не була 35 см, а щоб вона була 4, 5, 7, щоб вона могла летіти на ширину жатки. І ці всі моменти в нас вони включаються в те, що ми маємо в послідуючому робити, да, на тому полі. І коли ми вже зробили ту основу з комбайном і розподілили її, в цьому році стикнулися з тим, що жара швидко висихає культура зверху, внизу все зелена, да? Погано подрібнюється, мне, погано летить на ширину жатки. Маємо ці полоси. Маємо не кожен комбайн, хоча вже за останні роки сильно пішла адаптація, що господарства достановлюють або купують комбайни з втичами полови. Да? Це дуже важливо, тому що от ви навіть зараз хто виорав і посіяв, і там, де полова лежала полоскою, так і видно, що там є всходи, тому що вона там конденсує. Але добитися ідеала неможливо. Тому ми маємо з цим якось боротися. Коли я подивився, що на ринку з'явилися колеги, які щось там вертикально б'ють, щось там розподіляють, щось там в комплексі роблять. І в нас стало питання такої машини. Перву, яку ми зробили, вона була з двойним рядом рублячих катків і з каточком ззаді. І ми її використовували в Європі, в Франції, де там 1000 мм річних опадів. От, і ми ним давили слимаків. Да? І саме цікаво, що ніхто до цього раніше не додумувався. І для нас стало питання рішити після комбайна, що робити з тими купами, з тою половою, от, і відповідно послідуючим посівом ріпаку. Ми зробили трьохрядну пружинну борону на потужній пружинці 14 мм з напайкою як опція, да? От, і відповідно можливістю нею управління. От. Але давайте по порядку. Що ми маємо? Ми маємо потужну раму, ми маємо окремі транспортні колеса, вона в 3 метрах транспортна на переїздах. Ми маємо потужну раму для самих ножів. Що це говорить? Що ця машина повинна витримувати дуже серйозне навантаження, а саме 25 км на годину з трактором 350-330 кінських сил. От. Вроді би, що там тягнеш, просто там геляку, вибачте на слові, да? А не тут то було, тому що навантаження є. От, і, відповідно, рублячі катки оці, в першу чергу, у нас були реалізовані на джокерах, де ми, маючи один ряд рублячого катка, ми нівелювали одну операцію на тому самому соняшнику чи на ріпаку. Але там якось в якійсь мері простіше в мірі, тому що ти сієш зернові. А тут тобі треба посіяти, там будемо казати, ріпак. І ми поставили два ряда валів, тобто ніж 65 см, він кріпиться на дуже потужній основі, на дуже потужних болтах, прилягає одною стороною до вала і дуже-дуже швидко обертається. Він невеликого діаметру, і коли ми маємо два ряди, Ми створюємо такий вакуумний ефект, де в нас солома і полова піднімається на метр півтора-два в повітря, і далі пружина борона це все діло підхвачує. Якщо у вас є нерозподілені рештки і ви хочете їх посунути, то відповідно ви вибираєте правильну діагональ. Якщо у вас є валок полови, діагональ 25-30 градусів. Якщо у вас багато соломи, що комбайн не розкидав, беремо 45 градусів. Зараз ми також будемо брати діагональ. От. Але саме головне, нам треба в процесі, зараз я покажу, побити стерню соломи, помнути її, десь вирвати, да? А саме головне забрати оцей димоход, через який виходить стільки вологи, що ми навіть не в змозі це порахувати. Да? Тобто ми вже адаптовані до того, що вже на пожнивних рештках в нас акумулюється волога. І хто вже дивився, ви бачите, може нормально працювати. Тут тримається ще волога під низом, да? При тому всьому, що її дуже багато тут не було. Але нам треба довести цей момент до ідеала. Да? Розподілити рештки, от, і максимально спровокувати падалицю. Ми ще не так залежні, не такі чутливі до цієї падалиці тут, як це відчувають на півдні. Тому що, коли ми посіємо ріпак, і потім наша ця падалиця буде сходити з хвилями, що вона робить? Де вона бере енергію? Вона забирає ту саму дорогоцінну вологу. Да? Завдання її максимально спровокувати ковром і знищити. Да? Зазвичай на півдні це ми робимо з оприскувачем. Тут ще в центрі балуються дисками, там, культиваторами, да? Бо ж наш цей колхозний вірус сидить в голові, да? Ми ніяк не можемо від нього позбутися. Да? Давайте подивимося машину в роботі. Я прошу дотримуватись техніки безпеки. Будь ласка.
Відійдіть, бо техніка буде їхати, рухатися швидко і може не встигнути
А можна на кукурузі зразу попробувати?
А ми її окремо заженемо тут.
зреагувати.
Ні, то давайте зразу на кукурузі попробуємо.
Да? А туди не дойдуть просто до тої кукурузи.
Відійдіть, будь ласка, від техніки з тої сторони.
Не дойдуть. Так, запускаємо.
Оператор, запускайте трактор.
Він їде туди, він набирає швидкість, да? Бо він зараз поки стартане, вийде на 25 кілометрів, розвернеться ось там, аж далі вже за флажками, і вернеться з поворотом. Я вас прошу, трошки відійдіть далі, значить швидкість робоча 23-25 кілометрів на годину. Тобто, як і дискова борона любить, да, швидкість, так і тут в нашому варіанті нам треба давати швидкість. І тоді в нас вийде оцей ефект, і ви почуєте, як двихтить земля під ним, да? Ефект удара ножа, ефект пружинки. Да? Ви побачите зараз, як вона в себе набирає, і по ходу все це діло витрушує, щоб нівелювати всі ці огріхи комбайна. Купи після там, лисів, для мишей. Ми, коли йдемо зараз до пожнивних решток, ми маємо вже думати, що з цим робити, тому що це все невід'ємна складова буде. Значить, Прошу пройти трохи. Зараз, давайте зараз він повернеться, а потім ми підійдемо, подивимося. Да? Тут якраз дуже гарно видно колія оприскувача, де ґрунт був видавлений на боки, і знову ж таки ми навіть усі ці кучки, да, які там нерівності, ми їх розбиваємо, тому що вал розміщений ножі на валу як одним шлейфом ідуть. От. Зараз він буде повертатися з поворотом, і ви бачите, всі пожнивні рештки він перебив, і наше завдання, головне, не замішати їх з ґрунтом, залишити їх на поверхні отакою собою подушкою чи одіялом, як то каже, і щоб вона конденсувала під ним. Да? Тому що зараз вже діло йде до холодних вечорів. Значить, по витраті палива почув питання. Витрата палива в залежності від агресивності робочих органів пружин становить від 1,8 до 2,5 літрів. Значить, з практики я вам скажу, що ми при швидкості 25 км на годину закривали за 12-годинний робочий день десь порядка 250 гектарів. От, я цю машину бачу одразу після комбайна, для того, щоб максимально спровокувати падлицю, розтягнути пожнивні рештки. Просто що ви, коли одразу підете після комбайну по сирому, ви не побачите цього ефекту такого рубання. У вас стерня буде стояти, але ви її помнете, покрутите, і ота волога дорогоцінна, яка ще зберігається під покривом самих рослин, які були до цього, да, вони будуть там акумулюватися. І це ми тільки говорили про одні зернові. Да? Далі в нас йдуть що? У нас йдуть далі ріпаки. По ріпаках у нас мільйон штук зерен втрат в ідеальних умовах після комбайна, які нам треба спровокувати до проростання. Да? Так само, перший проход, що ви йдете дисками? Ви стираєте диски, а потім другий проход забираєте. Навіщо? Якщо це можна зробити таким агрегатом? Соняшник не питання взагалі. І навіть по кукурузі, от, якщо вона не підрізана жаткою, ми її можемо попередньо перебити, дорозподілити рештки, і таким чином ми закриваємо весь спектр культур. Тобто я рахую, такий агрегат має бути незалежно від технології і обробітки ґрунту в кожному господарстві. Дякую.